Доброго ранку, дітки! Вмощуйтеся зручненько, тому що сьогодні до нас завітала цікава казочка про сороку білобоку, а розповіла її Наталя Забіла. У сороки білобоки 5 малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по 5, по 6. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він в полі бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Діти, вам сподобалася казочка? Добре. І що ж, чи лежав далі ледачий п'ятий синочок у холодочку? Звісно, ні. А що він зробив? Так, обгорнув бараболю, полив огірки, нарвав вишень. Чи задоволена сорока білобока? Так, вона задоволена. Що вона сказала?
У мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Дітки, давайте разом скажемо. У мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. А чи знаєте ви, чому сороку називають білобокою? Погляньте на малюнок. Якого кольору в сороки крила? Так, чорні. А хвіст? Теж чорний. А голова, спинка? Чорні. Так, правильно, малята. Крила, хвіст, голова, спинка у сороки чорні. А боки якого кольору? Так, боки білого кольору. Тому сорока й білобока, що в неї боки білі. Молодці, дітки, ви сьогодні розумнички. До побачення!